Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, за останній час, буквально за останні три-чотири місяці, українці знову показують все більше і більше бажання переїхати до Канади. І я особисто отримую багато листів і багато питань в своїх різних соціальних мережах від українців, які знаходяться в різних країнах світу, як можна потрапити до Канади зараз. Особливо велика кількість таких запитів йде від українців, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І в цьому відео я вам розповім, як українці можуть ще потрапити до Канади, що треба робити, що не треба робити. Тобто розповім все, що я знаю. Але почати хочу з того, що зараз не тільки українці хочуть приїхати до Канади. Зараз велика кількість американців, постійних резидентів Сполучених Штатів Америки, також хоче приїхати до Канади. І зараз б'ють всі рекорди всіх часів кількість американських емігрантів до Канади і кількість американців та американських різних професіоналів в різних сферах, які хочуть переїхати до Канади. І мова йде не в тому, що в рази підіймається цей рівень, так, бажаючих американців переїхати до Канади, а там іде в сотні разів, в сотні разів більше зараз зріс попит серед американців переїзд до Канади. Але це тема іншого відео, я вам про це розповім в одному з наступних відео. А сьогодні поговоримо про українців, як українцям приїхати до, до Канади і чому українці хочуть зараз їхати до Канади. Спочатку давайте з вами поговоримо, чому, чому зараз знов Канада піднялася в рейтингах, чому зараз велика кількість е, українців хоче приїхати до Канади. І це зрозуміло, знаєте, цей хайп, коли в Канаду їхали е, зі сподіваннями на лафу, таку, знаєте, що приїду зараз, а там доляри ростуть на деревах, мені зараз все безкоштовно роздадуть. Цей хайп, він пройшов, він вже спав на нет. І все це ниттє невдах нитиків, для яких в Канаді все дорого, все не, не, недосяжно, нічого неможливо придбати, неможливо нікуди поїхати. Все це зараз вже люди, у яких є голова, люди, які звикли всього досягати самі, люди, які знають, що в цьому житті треба боротися за своє майбутнє в незалежності від того, де ти знаходишся. Так? Тобто на все це зараз вже українці не звертають уваги. Українці, є такі українці, і це не тільки українці, так, такі нитики, такі невдахи, вони є будь-які національності. Це ми просто з вами говоримо про українців, і виникає у когось така ідея, що ось це тільки українці такі. Ні, таких хват вистачає і серед поляків, і серед німців, і будь-якої іншої національності. Так, просто вони нас не цікавлять. Ми українці, і ми говоримо про українців. І ось це ниттє невдах, які ниються, куди б вони не приїхали, вони вже не збивають з панталику людей нормальних, які замислюються про своє майбутнє, І такі українці просто цілеспрямовано зараз хочуть потрапити до Канади. Це перше. Друге, ну давайте будемо дивитися правді в очі. Війна вже йде три з половиною роки, так, вже майже чи більше навіть ніж три з половиною роки. За цей час е, ну, багато мільйонів українців, там по різним оцінкам від вісьми з половиною до дванадцяти мільйонів українців потрапили в різні країни світу. І велика кількість українців, там мільйони українців перебувають в різних країнах Європейського Союзу, е, скільки-то тисяч, там сотень тисяч зараз є в Сполучених Штатах Америки, біля трьохсот тисяч приїхали до Канади. Тобто е, великі групи українців знаходяться в різних країнах світу. Але давайте будемо чесними, так? В Канаді за цей час зараз біля сорока тисяч українців, які або вже отримали постійне резидентство, там близько п'ятнадцяти тисяч українців вже отримали постійне резидентство Канади. І ще близько двадцяти п'яти тисяч українців, які чекають на документи на отримання постійного резидентства Канади. Тобто ці люди також його отримають, просто це бере якийсь певний час, так? Але, ну, люди отримають, люди отримають постійне резидентство Канади. Тобто на сьогоднішній день ми з вами можемо рахувати, що сорок тисяч українців, вони вже отримали постійне резидентство іншої країни, і це, окей, три роки, і вони отримають громадянство Канади. І вони вже взагалі не будуть залежати жодним чином від України, від українського громадянства. Тобто ці люди, вони вже впевнені в своєму майбутньому, принаймні тут в Канаді. Назвіть мені будь-яку іншу країну в світі, не в Європі, ні десь там, так взагалі, а в світі, в світі, де б українці би так би отримали би постійне резидентство і були би впевнені вже не тільки в своєму майбутньому в цій країні, так, а й в майбутньому своїх дітей, внуків і поколінь туди наперед. Тобто цим людям вже не треба там щось там переживати, щось міняти. Ці люди вже вони будують своє життя, своє майбутнє цілеспрямовано тут. І сотні українців також чудово розуміють, що у них тут є зрозумілі правила, як отримати постійне резидентство. Да, зараз це важко зробити, да, зараз це важче зробити, ніж це було там рік, два, три тому назад, але принаймні тут існують ці програми, по яким можна е, отримати постійне резидентство Канади. Тут дехто мені пише, а ось Австралія, вона роздала всім українцям постійне резидентство. Я з одним такою людиною е, просто запитав його, пошукай, будь ласка, інформацію і надай мені, скільки українців отримали в Австралії. Так, знаєте, по офіційним даним я вам скажу, що Австралія впустила до себе, так, видала і впустила до себе близько п'яти тисяч українців тільки, тільки п'ять тисяч українців. І так, вони створили програму, по яким ці п'ять тисяч українців, ну, майже всі зможуть отримати постійне резидентство Австралії. Так, п'ять, п'ять.
Нова Зеландія також зробила подобну програму для півтори тисячі українців. Туди тільки півтори тисячі українців приїхало. Не тому, що вони не хотіли туди їхати, просто не давали більше. Ці програми для українців існували дуже короткий період, термін, так, і це були програми для тих українців, у яких там є рідні, близькі, тобто друзі, ну, не, не, не роздавали просто так, як це робила Канада. Канада роздала більше мільйона таких віз, так, і скільки сюди в'їхало, близько трьохсот тисяч українців в'їхало, із них вже майже десять відсотків, десять відсотків, більше десяти відсотків вже отримали, так, тобто тут мова йде не на тисячі, тут мова йде на десятки тисяч, тому не треба, знаєте, порівнювати хер з пальцем, там розповідати про Нову Зеландію, про а, Австралію. Я вам кажу, назвіть мені ще одну таку країну в світі, де українці зараз спокійно можуть отримувати постійне резидентство і громадянство в такій кількості, як це відбувається в Канаді. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте таку країну. І зараз, звісно, люди, які думають наперед, так, які не живуть сьогоденням, а люди, які замислюються про майбутнє, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, вони просто розуміють, що війна закінчиться. Не буває такого, щоб війна не закінчувалася. Війна закінчиться рано чи пізно, чи через місяць, чи, дай Бог, щоб раніше, чи через рік, два. Але війна закінчиться. І що тоді? От закінчилася війна. Що робити тим мільйонам українців, які зараз розкидані по всьому світу, але які так і не змогли зачепитися на постійній основі, які не мають якихось постійних документів? Тобто це зрозуміло, що для людей, для дітей, для родин це буде стрес, треба буде щось дуже швидко вирішувати, е, кудись кидатися, мітатися, що робити, тому що, <clears throat> ну, будемо відвертими, так? Мільйони українців їхали за кордон тимчасово, сподіваючись, що війна швидко закінчиться, люди повернуться до себе додому і будуть жити своє звичне життя. Але зараз звичне життя для цих людей стало іншим. Просто, ну, це так, так, ну, так працює людина, це так працює голова. Знаєте, що по всіх законах для того, щоб щось нове стало звичкою, потрібно двадцять один день. Так, двадцять один день. Якщо людина щось робить, це вже стає звичкою. А українці живуть вже роками в інших країнах. Там вони вже адаптуються, асимілюються, обростають барахлом, там купляють житло, купляють майно, діти знаходять друзей, українці знаходять собі друзів. Тобто, ну, це, це неможливо просто так взяти і перехрестити все. І сказати, ну окей, цього не було, цих трьох з половиною років не було, ми повертаємося взад в Україну. Не буває такого. І ось у цих мільйонів людей буде великий стрес, якщо вони не замислюються про своє майбутнє і не знають, що робити і що вони хочуть.
А от ті, хто зараз думає, замислюється, все це зважив і зрозумів, що так, при всьому тому, що б хто б не розповідав, Канада на сьогоднішній день все ще є одною з найкращих країн для, для того, щоб сюди їхали люди і старту, так, для нового старту. Тобто в Канаді немає такого расизму, який є в багатьох європейських країнах. В Канаді не, не вимагають таких якихось там незрозумілих вимог, ніхто не пред'являє для того, щоб ти мог тут зміг почати нормальне життя. Тобто Канада все ще залишається класною країною. Українці це знають, українці про це думають, і тому українці зараз шукають варіанти, як потрапити знову в Канаду. Але знаєте, вимушений вас розстроїти трошки, на сьогоднішній день вже легких шляхів потрапити в Канаду немає. Що стосується українців, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Тут треба вам зрозуміти, що немає жодних спеціальних умов для тих, хто перебуває в Сполучених Штатах Америки. Навіть для американців немає жодних спеціальних умов потрапити в Канаду, працювати в Канаді, жити, навчатися в Канаді. Так? Тобто, якщо ви знаходитеся в Сполучених Штатах Америки, українці, це не дає вам жодних привілей в порівнянні з тими українцями, які знаходяться в Європі, чи в Україні, чи десь ще, а, в тому плані, щоб потрапити в Канаду і почати тут жити і працювати. І тепер виникає питання, так які ж в принципі є можливості? Є дуже класна можливість все ще потрапити до Канади у тих українців, які подавалися по програмі CUAET, які отримали візи, але їми ще не скористалися. Хочу вам нагадати, що таких українців більше сімсот тисяч ще, так? Тобто ті, хто подавалися по CUAET, отримали всі документи, але так і не доїхали до Канади. І таких українців зараз дуже велика кількість. Є такі українці і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в інших країнах. Тож, якщо ви подавалися по програмі CUAET, у вас є все ще ці документи, і ці документи дійсні. Так, у вас повинно бути лист такий, який підтверджує вашу, ваше право працювати в Канаді. Якщо ці документи ще дійсні, навіть вони дійсні ще залишаються там буквально на місяць, два тижні, то ви можете приїхати в Канаду. В переважній більшості випадків вам дадуть Open Work Permit на три роки, якщо у вас паспорт дозволяє е, ще, ну, це зробити, так, якщо ваш паспорт дійсний більше, ніж на три роки. Тобто, якщо у вас є CUAET, якщо у вас є цей лист, який дозволяє вам офіційно працювати, який вам видали по програмі CUAET, то ви можете приїхати в Канаду і почати тут жити, працювати, вам дадуть Open Work Permit. Але не треба вже розраховувати на, на грошову підтримку і на все інше. Так, тільки вас впустять і дозволять вам працювати. Ну і дадуть вам, все ще дають е, медичні страховки.
У тих українців, у кого немає цього, так, хто не подавався по програмі CUAET, або у кого вже стекли всі терміни дії, тим набагато гірше. У мене зараз друг, е, мій гарний товариш, якого я знаю багато років, він перебуває в Ірландії. Е, свого часу, коли я йому пропонував і казав: давай, подавайся, приїжджай, я тобі допоможу тут зі всім, зі всіма речами, там, допоможу з роботою, зі всім. Він не захотів, він сказав: ні, я буду ближче до України, я хочу повернутися потім на, назад до України. І він обрав Ірландію, він був в Ірландії. І от буквально минулого тижня ми з ним розмовляли, і він мені каже: знаєш, а я вже зараз думаю, замислюся поїхати до Канади. Як це можна зробити? Я йому сказав, що, на жаль, друже, зараз це дуже-дуже важко. Зараз, щоб потрапити до Канади, вам треба подаватися, вам треба знайти, знайти віддалено роботодавця тут в Канаді, який погодиться вам надати всі необхідні документи. Чи це важко зробити? Так, це дуже важко зараз зробити. Я не спорю з цим і не обнадьожую вас. Це дуже важко зробити. Раніше ще була така опція, що українці могли, наприклад, отримати просто е, візу, туристичну візу, приїхати тут в Канаду, і вже в Канаді потім, знаходячись в Канаді, їм не видавали на, в аеропорту work permit, але знаходячись в Канаді, вони могли податися на work permit, і їм видали би open work permit, і вони би шукали би тут роботу і працювали. То зараз ця схема також вже не працює, так? Тобто приїхати зараз в Канаду, вам потрібно подаватися на візу, туристичну візу. До речі, навіть туристичну візу зараз, по офіційним даним, для українців чекати більше року. Це просто приїхати туристом, так? Це так, як було, до речі, і до війни. До війни також це було досить довго. Розглядалося, багато відмов було. Тобто просто приїхати туристом, ви можете податися в звичайному порядку. Якщо вам дадуть візу туристичну, окей, ви можете приїхати до Канади, побути тут туристом. Якщо ні, то вам відмовлять. А якщо приїхати сюди як турист, тут є великий ризик. Так? Раніше це було легше приїхати як турист, знайти тут роботу і потім подаватися вже на робочу візу, то зараз це дуже і дуже важко. І навіть якщо ви приїдете як турист, знайдете тут, тут роботу, подастеся на робочу візу, вам треба буде виїжджати з Канади і чекати на робочу візу за межами Канади. Тобто е- приїхати можливо, але це дуже-дуже важко. І я не хочу нікого обнадіювати, знаєте, казати, що та ні, все ще українцям тут раді, приїжджайте. Ні, якщо у вас є програма, якщо у вас є візи і цей лист по програмі CUAET, немає жодних проблем. Приїжджаєте, отримуєте Open Work Permit і працюєте і живете. Якщо цього немає, то на сьогоднішній день вже, знаєте, як то кажуть, поїзд пішов, на жаль, і приїхати вже не так-то легко. Тож, друзі, ось такі у мене до вас сьогодні новини. Е, треба думати наперед, знаєте, щоб не наверстувати пізніше, треба завжди думати трошки Наперед, про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей. Навіть в такі важкі часи, як зараз, треба думати наперед. Давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо і далі з вами слідкувати разом за тим, як українці досягають успіхів в різних країнах, за те, за тим, як Україна бореться, за тим, як Канада бореться. Канада була, є і буде другом України. Канада зараз також, на жаль, переживає не найлегші свої часи. Зараз біля Канади такий же самий дебіл-сусід, як і біля України, і канадці не знають, чого очікувати від цих ідіотів-сусідей. Тому давайте будемо підтримувати один одного. Не забудьте, будь ласочка, підтримати мій канал вашими підписочками. Це дуже важливо. Це просто важливо зараз, як ніколи. Тому що боти зараз дуже потужно атакують мій канал. І ну, це ви, ви просто це знаєте, бачите, можете подивитися по статистиках. Це навіть дитина зараз розуміє, що мій канал зараз перебуває під дуже важким тиском від ботів. І тільки ваша активність допомагає каналу якось виживати, відбиватися. Тому, будь ласочка, від вас, як завжди, підписочка на мій канал, вподобаєчки і класні коментарі. Від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!